І вже втретє за добу пасажирський літак здійснює аварійну посадку. Цього разу у Норвегії, де біля Осло екстрено сів Боїнг авіакомпанії К Л М. Через кілька хвилин після зльоту на висоті півтори тисячі метрів з'явилися проблеми з гідравлічною системою. Ніхто не постраждав. Аварійну посадку здійснив і пасажирський літак у канадському місті Галіфакс. Вдарився крилом об злітно-посадкову смугу, полетіли іскри, а борт спалахнув. Цей момент з салону зафільмували пасажири. Минулося без постраждалих. До аварії призвели проблеми з шасі. І вже оголосили дві офіційні версії трагедії у південно-корейському Муані, де майже повністю згорів Боїнг після зіткнення з бетонною огорожею летовища. Попередніми причинами аварійної посадки називають зграю птахів або погодні умови. На облавку була сто вісімдесят одна людина, вижили двоє. Це члени екіпажу. Президент України висловив співчуття Південній Кореї через авіатрощу пасажирського літака.
Від імені українського народу та від себе особисто висловлюю щирі співчуття родинам загиблих, народу Кореї та виконувачу обов'язків президента Чхве Сан Моку. Ми поділяємо ваше горе та стоїмо пліч-опліч з корейським народом у цей скорботний час. Володимир Зеленський, президент України.